У мене таке відчуття, що е, оця теперішня влада, навіть не влада, а ці люди, які тимчасово, е, скажімо так, владні пости займають, вони, е, знаєте, забули е, свою історію, забули своїх батьків, дідів, і таке відчуття, що вони, е, скажімо так, знаєте, як то кажуть, шкуру дуже швидко поміняли. І цей факт мене лякає, того що я, як свідомий громадянин України, я пам'ятаю, що коли я вчився в школі, нас вчили, коли був голодомор, ну, голод, коли був голод тридцять другого — тридцять третього року, ми використовували в школі, коли я вчився, два терміни – голод і голодомор. Тобто було поняття голод і голодомор, тобто нав'язувалось. А тепер поняття голод уже нема в школі, тільки голодомор. Тобто історію поступово переписують для того, щоб молоді українці, люди забували свою історію. Один із транспарантів, на якому було написано «Боріться з злиднями, а не з пам'ятниками». Тобто ми, як свідомі молоді люди Київщини, свідомі молоді люди України, хочемо сказати свою думку. Ми хочемо сказати, що потрібно будувати країну, а не руйнувати. Е, знаєте, як то кажуть, ламать не строять. Тобто я не бачу ніяких досягнень за рік цієї теперішньої влади. Ніяких я не бачу досягнень. Я бачу тільки спад. Ви знаєте, можна навіть сказати так, що політика теперішньої влади – це політика соціального геноциду. Таке відчуття, воно навіть не відчуття, а так воно є, що просто оця влада теперішня, вона продалася прозапад, прозападним і проамериканським, скажімо так, лідерам, і вони продали, я не можу знайти іншого слова, з потрохами продали Україну і український народ.